Хіба я не казала тобі не приходити додому, оскільки я дивитимусь D V D з подругою?
Це хто? Моя старша сестра.
Я тобі ще вчора казала. Ти вже забув?
І чому я маю робити те, що ти говориш?
Заткнися і вали звідси.
І так не хотів дихати одним повітрям із потворою.
Офігів, снутливець? Ти мене дістав.
Ей, Кьоя! Ти повинен був сказати мені, що в тебе така мила старша сестра.
Ріцукі, а твій молодший брат красивий на вигляд. Можу закласти, що він притягує дівчат. Чого?
Що гарного у цій дівчині?
Що гарно у цьому хлопці? Я вдома. Що за? Ти чого тут роздітий?
Що? Пропонуєш мені ходити мокрим?
Це не... Стривай, твоє тіло.
Ти чого? Чого балухи вилупила, збочинко? Ти настільки сексуально незадоволена?
Заткнися, ідіот! Ексгібіціоніст! Нарцис!
Five minutes later.